Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це дитячі іграшки. Ми спеціально зробили такий лот з тематикою для дітей. Тут все для дітей, такі йдуть м'які іграшки, такий набір «Щенячий патруль», лялька така, яка говорить, які вона звуки дає, різні машинки, набори, розвиваючі ігри, м'якіші такі іграшки йдуть. Такий, до речі, цікавий папуга, він повторює звук, махає крилами. В лоті у нас буде 27 одиниць, водяні пістолети, також є статуетки різних супергероїв, Людина-паук та супергерой, такі ще йдуть у нас. Собівартість однієї одиниці у нас виходить в лоті 115 гривень, а вартість самого лоту повністю буде коштувати 3100 гривень. Цей лот ви можете замовити також у мене або у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!